Велика Британія дасть Україні близько 192 мільйонів доларів для підтримки взимку. Про це повідомила міністерка закордонних справ Івет Купер під час свого першого візиту до України. Крім того, Лондон поповнив санкційні списки проти Росії. Туди додалися близько 70 суден тіньового флоту, 3 фізичні особи та 27 юридичних осіб, зокрема з Росії, Туреччини, Індії та Китаю. Кошти частково спрямують на гуманітарну допомогу, захист цивільних у прифронтових зонах, підтримку вразливих груп, відновлення водо- та теплопостачання, забезпечення засобів до існування, створення робочих місць і зміцнення стійкості України під час четвертої зими війни, розв'язаної Росією. Інша частина піде на ремонт електромереж і захист ключової газової та енергетичної інфраструктури напередодні зими. І от про допомогу від Британії, наскільки дійсно вона широка, наскільки вона допоможе перезимувати, поговоримо з експертом, який вже доєднується до нашого етеру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, завжди рада вас бачити. Дякую, що знайшли час, особливо в вихідні дні. Доєднуйтесь до нас. Дуже дякую.
Доброго дня, пані Ірина, вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Наше шанування. Пане Іване, от такий пакет допомоги, ну, нібито не маленький, все ж таки 190 мільйонів доларів, з яких частина піде на гуманітарні потреби, частина на енергетику. Як саме планується розподіл? І там же різні напрямки, різні регіони. Чи зможе всіх обігріти цей пакет в 190 мільйонів?
Ну, безумовно, він всіх не обігріє, але те, що він несе свій внесок в обігрів всіх, це безумовно так. Тобто Велика Британія, вона по великому рахунку слід розуміти, що це країна, яка відшукує себе у глобальній політиці. Коли вона вийшла з Європейського Союзу, то вона виходила саме задля того, щоб бути одним з гравців у світі, а не бути одним з членів Європейського Союзу. І, власне, як на мене, Україна – це та країна, яка може дозволити Великій Британії повернутись, скажімо так, на провідні щаблі світової політики. Тому що зараз від того, наскільки Велика Британія зможе допомогти Україні виграти війну проти Росії, буде залежати власна роль Великої Британії в цьому світі. І тому ми бачимо, що, знаєте, порівнюючи навіть до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів Америки, іноді таке складається враження, що Велика Британія є чи не найбільшим прихильником України, чи не країна, яка демонструє найбільш, скажімо так, сміливі кроки. Ми пам'ятаємо і візит на той момент прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона до Києва у квітні місяці, коли щойно росіяни полишили Київську область, і Борис Джонсон вже був в Києві. Сьогодні, ось як ви показували в сюжеті перед моїм включенням, Борис Джонсон в Одесі гуляє з народним депутатом Олексієм Гончаренко і іншими. Тобто бачимо, що для Британії тема України дуже близька. Велика Британія продовжує тримати руку на пульсі подій, продовжує надавати допомогу, і це є певний індикатор іншим, що дивіться, тут Велика Британія вже в грі, давайте доєднуйтесь і всі разом допоможемо Україні у цей скрутний час.
Тобто може бути такий натяг від Бориса Джонсона, ну просто так же він не приїздить, і тоді він один з перших, дійсно дуже гарно ви зараз зазначили, провели ці паралелі. Знаємо, що він шанований в світі, в Україні взагалі Джонсонюк найулюбленіший, мабуть, ну, прем'єр тоді, зараз він трошечки іншим займається, але видно, що підтримує Україну. На відновлення енергетичної інфраструктури планують виділити 42 мільйони фунтів. Оцих, якщо говорити про ці 190, то всього 42, ми так апелюємо цифрами, всього 42. Ну, цього дуже багато, але ж ми розуміємо, що як ворог гатить по нашій інфраструктурі. І мені здається, що вже потрошечку розігріває він свої ракети, щоб лише вдарить мороз, і вони знову ж таки будуть бити по енергетиці. Оцих 42 мільйони фунтів вистачить, чи, можливо, це просто така показова, знову ж таки, історія, щоб інші партнери теж активізувалися, і нам їх дають уже, ну, ще нібито не холодно, але вже кажуть, що ми готові допомагати.
Ну, повністю вони, безумовно, не покриють всіх потреб, але от те, що я казав, що це сигнал іншим, такий собі індикатор, що дивіться, що ось ми допомагаємо, і допомагайте і ви, не думайте, що ви будете одинокі у своїй допомозі в країні, адже ми вже тут, ми вже в Україні допомагаємо, і ось ми вже вкладаємось в українську енергетику. Ми розуміємо, що Росія буде бити побільше, знаєте, з досвіду попередніх років, думаю, що це почнеться вже восени, тобто, ну, зараз ми на початку осені, а ось ближче до кінця осені, ближче до зими, відповідно, Росія буде більш суттєво атакувати енергетичні об'єкти. Вона, власне, вже це робить, і останні атаки Росії по території України, вони якраз і частково зачіпали енергогенеруючі об'єкти. Тобто для цього слід готуватись і готуватись в тому плані, що слід посилювати оборону наших енергогенеруючих об'єктів, шукати можливості збивати ті ракети, а також за максимально мінімальну платню збивати, як то кажуть, російські дрони, тому що зараз всі, безумовно, обговорюють ситуацію в Польщі, де Нідерланди допомагали Польщі збивати дрони ракетами, які в десятки, можливо, разів були дорожчими за власні ці дрони. Отже, завдання України, серед іншого, це зараз і навчити також наших партнерів, що давайте є більш дешеві засоби збиття цих дронів, щоб держава могла не витрачати багато грошей на ці протиракети, а більше грошей витрачати на ці протидрони, які, власне, в великій кількості зможуть і не те, що повністю, але суттєво убезпечити генерацію електроенергії в Україні.
Ви так гарно зазначили, от щодо того, наскільки потихесеньку, але Британія робить свою роботу, і дійсно хороша думка про геополітичне лідерство, бо Штати кричать про підтримку і постійно оскандалюються з приходом Трампа. От британці просто роблять свою справу, і дуже приємно, що Івет Купер, це перший ж її візит, вона його присвячує саме Україні. Є це таким дипломатичним, красивим жестом і таким натяком Трампу, що ось ми допомагаємо, ми хочемо допомагати цій країні. А якщо ви не візьмете її в НАТО, можливо, ми і свою коаліцію придумаємо. Ну, це, знаєте, це мої такі великі надії, що коли-небудь ми теж зможемо очолювати якусь дуже серйозну організацію, якій не треба буде четверта, п'ята стаття, щоб щось доводити, щоб пройшло 60 днів. Там, ви знаєте, я коли перечитала, як це все взагалі виглядає, то таке враження, що її ніколи взагалі не можна буде застосувати ні ту четверту, ні ту п'яту статтю. А це мої емоції, вибачте, пане Іване, але водночас давайте згадаємо ще щодо допомоги. 100 мільйонів фунтів спрямовано на гуманітарну підтримку громад. От як уникнути, щоб не було розпорошення цих коштів на дрібні програми і саме забезпечити відчутний результат на місцях? От як тут проконтролювати?
А тут необхідно, щоб Велика Британія, знаєте, не лише дала гроші і забула. Тут все ж таки, знаєте, вже дуже багато років ще до початку повномасштабної війни завжди ведеться дискусія, що коли надається певна допомога, як в даному випадку Україні, а тоді до повномасштабної війни і в Україні обговорювали, можливо, комусь зовнішньо давати допомогу, так казати, що треба не так, що дав гроші і забув. Треба, як то кажуть, зусилля мати відповідних кадрів в своїй країні, щоб вони слідкували за правильним розподілом цих коштів, щоб не можна було сказати, ось ми виділили, і ми не знаємо, що з ними далі відбувається. Ні. Все ж таки повинні бути пов'язані з посольством Великої Британії в Україні організації, які будуть слідкувати за тим, що гроші, які виділяються урядом Великої Британії, вони працюють, як то кажуть, цільовим характером, тобто та саме на ті цілі, які їх направляв уряд, щоб вони не розпорошилися, як ви зазначили, а щоб дали певні ефекти, тоді можна буде казати, що ось, в тому числі завдяки уряду Великої Британії, та чи інша громада отримує необхідні ресурси для того, щоб функціонувати в умовах війни і виробляти певну продукцію, щоб частково забезпечувати себе. Адже ми розуміємо, що допомога зовнішня, вона не вічна. І завданням України завжди буде побудувати життя, де врахувати оцю суттєве зменшення, якщо на повну зупинку зовнішньої допомоги, коли війна завершиться. Адже життя то продовжується після цього. І важливо, щоб економічна держава трималась, тому для того, щоб була краща ефективність оцих коштів, як на мене, все ж таки посольство Британії в Україні, воно повинно мати структури, які будуть, скажімо так, слідкувати за розподілом цих коштів.
Я вам дуже дякую. Завжди чітко, зрозуміло Складні речі простою мовою від Івана Уса завжди нам потрібні.
Дякую.
Я запрошую вас до розмови. Нашим глядачам нагадую, з нами в прямому етері «Апострофа» був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Я знову запрошую.
Дякую. Дякую.